Доброго дня! З вами компанія Autopark точка ю а. Ми у місті Одеса, і у нас нове надходження. Це японський седан Infiniti Q п'ятдесят, який обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, що має гарну динаміку та приємну витрату палива. Автомобіль притягує погляди, гарний, на оригінальних дисках, з доброю резиною, мав два власники салону, тому салон дуже доглянутий, повний безключовий доступ усіх чотирьох дверей. Стан шкіри як новий, дуже приємний на дотик і м'ягенька. В комплектацію входить повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь та керма, підрульові ліпістки. По автомобілю немає ніяких помилок. Автомобіль офіційно купувався в Україні, це не Америка.
Рівня тестостерону у чоловіків, що призводить до хронічної втоми, зменшення маси м'язів і так званих чоловічих проблем.
Нічого не затерто.
Ось чому так важливо насичувати організм всім необхідним для синтезу тестостерону. І допоможе вам у цьому Сапоніт.
Запрошуємо вас на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.